Зовні звичайний сучасний одноповерховий приватний будинок. За порогом просторий та світлий. Дім з конопель нагадує мазанку, в якій жили наші предки.
Беремо кострицю, легенько засипаємо.
Конопляне будівництво запустила одна з місцевих будівельних компаній. Рецепт антисептичної, довговічної та водночас сучасної оселі простий.
Ми засипаємо лігамент.
Це що?
Наше вапняне в'яжуче власного виробництва. Даємо розчину трішки змішатись і тоді заливаємо його водою. Але не поспішаючи, щоб розчин був правильної консистенції.
Заміс будівельного розчину у кострозмішувачі нагадує тісто для вівсяного печива. Його готовність перевіряємо разом.
Процес замісу настільки заворожує, що хочеться взяти до рук вже готову консистенцію. І Максим порадив зліпити сніжку, так? Ой, вона легенька, вона дуже легенька, вона настільки, перше враження, я думала, що буде по вазі набагато важче.
Так.
Ну, вона приємна, так, на дотик дуже приємна, вона дуже прохолодна.
На дотик приємний. Так. І запах абсолютно приємний.
Пахне свіжістю такою.
Так.
От, неначе висушене сіно в бабусі на горищі.
Такий самий аромат у будинку.
Виходить ось такий міцніший за цеглу матеріал. З нього зводять стіни. Пройшли випробування і під час імітованої пожежі.
Температура була всередині 900 градусів. Стіна не руйнується. Це не фінальний етап його міцності. На протязі 13 років відбувається карбонізація, тобто вапно, якщо звичайними словами сказати, повертається до звичайного свого вигляду, це тобто стає каменем. От, тобто ви будете жити як в фортеці.
Завдяки рослинній основі в такому домі тепло в мороз, а в спеку прохолодно навіть без кондиціонера. Стіни дихають, немає відлуння.
Має стелю від 3,5 до 5 метрів в різних місцях. Ви бачите, цей будинок не має перекриття, стіни входять прямо в дах, і дах утеплений.
А ще конопляні стіни та крівля не потребують утеплення, тож заощадять бюджет.
Товщина зовнішніх стін у нас 40 см, а товщина внутрішніх стін у нас 20 см. По теплопровідності товщина 40 см дорівнює стіна з цегли в 38 і утеплена 15 см пінопласту. Він складається також з костри технічної коноплі і вапняного в'яжучого, тому він також є паропроникним і є екологічно чистим.
Володимир придивляється до зведеного будинку. Каже, підрахував, у скільки стане його конопляне житло. Вартість такої мазанки стартує від 19 тисяч гривень за квадратний метр.
Хотіли свій будинок побудувати, щоб він був екологічний і плюс до того був привабливий по ціні. Тому що зараз будуватися з газоблоку доволі дорого. Ми, як молода сім'я, не маємо таких великих коштів, щоб швидко і якісно. Слідкував за будівництвом даного будинку ще від початку заливки фундаменту. Я побачив, як бригада працює, заливають фундамент, як вони монтують стіни, як вони роблять каркас, плюс навіть бачив, як вони монтують дах. Швидкість монтажу. Плюс ще такий невеличкий плюс, як шумоізоляція та енергоємкість будинку. Тому що в даний час зараз енергоносії є доволі дорогими, і я хотів, щоб мій будинок був, так сказати, теплий.
І за місяць екологічне житло готово. Такий будинок не дешевий, але екологічно чистий. Роблять конопляну мазанку як у два поверхи, з укриттям та погребом, а також у вигляді сфери.